Сенсаційне розслідування щодо російської шпигунки, яка, вдаючи світську левицю, втерлася в довіру до натівських офіцерів, публікували розслідувачі The Insider і Bellingcat. Усі дані вони отримали з відкритих джерел завдяки витіканню із баз даних Російської Федерації, а також інтерв'ю з людьми, які спілкувалися з розвідницею, нічого при цьому не підозрюючи. Росіянка Ольга Колобова видавала себе за Марію Аделі, доньку німця та перуанки. У 2011 році жінка переїхала до Парижу, вийшла заміж і почала своє легендарне життя. Таке от легенду вжилась вона. В Італії шпигунка відкрила магазин ювелірних виробів та предметів розкоші, а також стала секретарем благодійної організації, до якої входили також члени командного центру НАТО у Неаполі. З нею тісно спілкувалися військові, політики, журналісти. Вона давала інтерв'ю, влаштовувала гучні вечірки. Розслідувачі усе це вивчили і наприкінці 2021 року встановили очевидний зв'язок Адели із ГРУ. Керівник Беллінгкет Христо Грозєв назвав розслідування про Ольгу Колобову одним із найскладніших і сюрреалістичніших, з якими йому колись доводилося працювати.